Якщо ви знаєте свої аналізи по печінкових пробах АСТ, АЛТ та загальний аналіз крові, з якого треба взяти тромбоцити, також ви знаєте свій вік, то за допомогою формули FIB-4 ви зможете дізнатись свою загрозу фіброзу печінки прямо зараз. Для цього треба використати таку формулу. В чисельник ми заносимо наш вік, помножуємо його на АСТ, в знаменнику у нас тромбоцити, помножені на корінь із АЛТ. Якщо результат у вас менше, ніж 1,3 вийшов, то у вас мінімальний ризик. Якщо від 1,3 до 3,25, то середній ризик фіброзу. Якщо більше 3,25, то це вам вже треба йти до лікаря. Тому не зволікайте.